Чудесенько, доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, Юлія. Ледь встигла.
Прибігла.
Чорний плащ взяла. Чи коричневий.
Позитивно, позитивно. Яка ти сьогодні позитивна? Ліна, Юля, які ви сьогодні позитивні?
О, давай, давай.
Красуньки, неймовірні. А, зрозуміло.
Ну, друзі, так, у нас же ж тема сьогодні ефіру позитивне мислення, правда?
У нас сьогодні так тема позитивного е, мислення. Славко, ну йди сюди, будемо позитивно мислити, тому що тільки в чотирьох ми можемо позитивно мислити.
Скільки можна там ходити?
Без тебе аж ніяк. Ти що?
Ви знаєте, як я можу мислити інакше після Сапроскіну Салтуса?
А тако байдики б'єш?
Доцент позитиву В'ячеслав Соломка в ранкових курасанах на сніданок. Так хто нас буде годувати?
Слухай, та...
Розумію.
Почекай, не спіши, зараз все розкажу.
Чекай, Славік, Славік.
Людина так.
По-перше, зауваження, ти не там сів. Ліна, встань, ти
Не там.
Давай.
теж не там сіла.
Ой, як
Міняємось
Сьогодні у
позитивно, ой,
місцями.
нас, сьогодні, ну, позитивно мислити, ми...
гордо.
Славік, Славік, одійди, одійди, ну що?
Розвела усіх.
Так, ну що, я як Ельба.
Так.
Ну, давайте.
Один, ось один, один тут бережок, тут інший. Е, от так от, позитивне мислення.
Юлечка.
Що це? Хлопці, так.
Позитивне мислення, що це таке? Коли ти ходиш, здравствуй, солнышко, здравствуй, веточка, здравствуй, девочка,
Це коли. з- Це, ши...
Здравствуй,
здравствуй.
Це маразм або шизофренія, коли здравствуй, віточка.
Славік! Хлопчик. Так.
Знаєте, коли людина спілкується все-таки з рослинами, то десь, мені здається, це. Ну, це може бути, але це.
Але це...
Це позитивне мислення за Ошу, Славік, це не маразм.
Ну, це вже.
І за Ошу пішло шістдесят мільйонів людей, і в
Серйозно? Mm.
О, Валера, да, да, Дзен, це...
нього було триста шістдесят п'ять Роллс-Ройсів, Славік.
Валера,
Він не розуміє нас, не розуміє.
Хотілося б всім так...
Заошо це коли екзамен не вчаться, а потім здають тільки екзамени, це так?
Ой, ой, не читає.
Приходять, ви так... Все, Юля, ми тебе не перебиваємо.
Так, до речі, останні дані від Токійського університету, датовані дві тисячі тринадцятим роком, з'ясували вчені, чому жінки живуть довше, а чоловіки м-м, менше.
Що?
Як ви думаєте, чому?
Ну то, що чоловіки песимісти, на все дивляться, те не так, те не це, вона поруч зі мною не така, чи ні?
Ваші версії.
Чи навпаки?
Славік, які в тебе варіанти?
З приводу.
З приводу...
<laughs> Він не чув.
А тепер для ос- особливо обдарованих. Як ти думаєш, чому жінки довше живуть, а чоловіки менше?
Жінки довше живуть, тому що чоловіки більше працюють, а жінки більше займаються домашнім господарством, родиною, це більше сприяє якомусь, знаєш, здоров'ю,
Руки в мозолях, бачиш?
Можливо, тому що в них немає часу депресувати.
виносливості.
Вони працюють, займаються дітьми, всякими, всякими... Ні?
Ліна, вони ж неправильно кажуть.
А чо, а,
А вже ж ні.
Неправильно, неправильно.
тютя Юля, скажіть, будь ласка.
А тому що у нас імунітет міцніше.
А, просто міцніше.
І довше, і довше він залишається молодим. Так от, і ще, е, і ще одне питання. А в чому секрет, як ви думаєте? Чому у нас імунітет от довше залишається молодим?
Тому що ви народжуєте, гормони у вас стрибають туди-сюди, коханців у вас більше, ніж чоловіків постійно.
Юлічка, що написано в літерках, скажи нам, будь ласка, вже нарешті. Не...
Славік, Славік, іди по потихеньку, потихеньку. По сценарію потрібно отак, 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 отак.
А, отак, добре.
В нього ж його немає, він не може подивитись, бачите, який мінус.
Ліна, ми з тобою не вчені японські, але е, знаєте, що у нас найкраще?
Те, що нам допомагає довго жити і е, тим самим е, покращувати е, жіночий рід. Те, що ми користуємось інтуїцією, а у вас її катма немає.
І це опитування, я зрозумів, це доводить.
Бог вас. Так, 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 так.
Отже, Юлічка, ми з тобою зараз жіночок запрошуємо всіх повторювати, як ми, робити зі своїми
Так.
Дівчата, я не знаю, що там у вас з інтуїцією, але з нашою інтуїцією
чоловіками.
Ліна, Ліна, да, Ліна, неси реквізит, неси,
підказує, що ми жерти хочемо, дівчатка.
Несу.
неси реквізит. Так, вона...
Чим будете годувати, чим будете частувати, бо жерти дійсно хочеться.
Ой, я не... Слухай, ну скільки можна? З самого ранку тільки прокинувся і тільки про...
Славку, давайте я закрию оченятка.
Так, а що це буде, тепер
Так.
А вони хочуть з нас
поясніть, будь ласка.
Не хвилюйся.
жінок зробити, щоб ми почали мислити позитивно, інтуїтивно, як ви.
Так. Ні, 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 ні. Для того, щоб і ви, як і ми, користувалися своєю інтуїцією, що потрібно розвивати. От ми сьогодні її будемо розвивати.
Чуйку розвивати.
Під час сніданку ми будемо розвивати інтуїцію?
Тільки головне перевірити, що...
Славік, а що робити? Коли у нас? У нас часу іншого немає.
Я їм...
Інтуїтивно я відчуваю, що сьогодні я не поїм.
Знімай окуляри. Давайте всі подивляться тебе без окулярів.
Ми будемо харчуватися сьогодні прищіпками і паличками, да, і таким чином буде розвиватися.
Дивіться, В'ячеслав Соломка без окулярів, який гарний.
Ні, а чому? Ні, а це теж хороший варіант.
Так,
А ну-ка,
Хорошо.
Взагалі сонце можна
бачиш?
що бачу? Що я.
поїсти, воно
Не
Що,
сонце їдами буде.
бачиш?
Сильніше зав'язуйте, бо я все бачу.
що?
Сильніше.
Знаєш, це як це, папа, а якщо бінокль зламався, тоді видно.
А якщо, а якщо я мозок тобі затисну?
Тисни, тисни, нормально.
Друзі, голосуйте на нашій сторінці, хто сексі, Валера чи Слава.
Йому треба розминка. І ще сильніше, сильніше давай. Може встромити в мене дві палки цих і прищіпку.
Бачиш щось?
Мозок не затисло.
Слухай, я ж можу помилитися з дірками.
Юля, ти вже...
Що я показую?
Ну помиляйся, ну що зробиш?
Не знаю, я не бачу.
Так.
Не бачиш, це чудово.
А тепер, тепер потрібно... Ліна, Ліна.
І ще прищепки на носа давайте. Ще защепимо. Прищепками носа, щоб вони не відчували.
Ви що, дівчата?
Валера, я не хотіла, бачи Бог, я
Не си...
Та ну
не хотіла.
Це ваша інтуїція вам...
прищіпуй вже.
А! Ні, не защепила, нормально защепи.
Тебе ж такий великий ніс, я не поміщається.
У мене обоняння працює.
Господи, дай мені зажигалку.
Прищ...
Ні, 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 ще не працює.
Прищепи. Так.
От, отак, знизу треба защепити. Отак. Так тоді нормально. Знизу, Ліна.
Ліна, давай, давай лічилочку нашу.
Ліна, знизу.
А Юля, Ліна, поясніть, будь ласка, глядачам, що зараз буде відбуватися.
Лічилочку.
Соломка, вони з нас роблять мамонтів або цих слонів, або бізонів.
Що б його таке показати?
Так, значить, значить, він не бачить, я вже перевіряла.
Що б його таке показати?
Ні, реально, зараз поясніть глядачам, бо люди не розуміють.
Славік, те, що ти не розумієш, можливо, вже зрозуміли люди.
Вони завжди. І значить так, одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад.
Так?
Так, і що?
Там дві зелені яблуньки край тину, край тину стали в ряд. Валера.
Я.
Значить, Валера у нас буде зараз пробувати
Що? Я дівчинка, яка стала в...
Так.
перший інгредієнт.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Ліна, потрібно визначити, хто у нас буде солоне, хто солодке їсти.
Солодкий буде їсти Валера.
Так що, що, що ви робите?
Я вже визначила.
Як це називається?
А солоне, а солоне
Що це за сніданок такий?
Ми інтуїцію будемо розвивати з, за допомогою дуже простої речі.
буде їсти Славко. Солодке.
Ми зараз приносимо вам продукти. У тебе солодкі, у Славіка со- солоні.
Ага.
А що тобі солі не вистачає?
Так. І ми маємо вгадати, що це за продукти.
І ви маєте вгадати.
Лось.
Але, але, слухайте уважно. Той, хто вгадає продукти, ми для того робимо млинець із продуктами, які були вгадані, і ви маєте їх з'їсти.
Ой.
Так, Славік, так що обережно.
м.
Е, е, починається раунд перший.
Так, я зрозумів.
Давай.
Так, давай. Це
Ви Славко...
Пробуй.
зараз будемо.
Давай, відкривай рота.
Це такий ресторан, а-ля темний ресторан ви нам влаштовуєте.
Славік, Славік, дочекайся, в тебе сольоне ще не час.
Давай.
О!
Це ем енд ем. Ой, рекламу сказав.
Пе- першим Валера спробував ось це, друзі, подивіться.
Так, Ліна, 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 одразу е, клади на
Так, ну що
Ну що, як?
млинець.
Солодка цукерочка.
Яка цукерочка?
Солодка М М М.
М, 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 не говориш, да?
Так, не говорю.
Реклама. Давай далі.
Давай далі.
Друзі, погляньте.
А.
Славік, Славік, Славік.
Що ти мої
А.
Це таке смачне, я його щоранку їм.
тексти береш?
Дуже смачне.
Е, Гроші, гроші забрав, да?
Це,
Забрав.
Забрав, молодець.
е, це як його називають?
Як його?
Е, кура, курага.
Ні.
Курага.
Мінус один.
Ліна, Ліна, ти вже зрозуміла, так? Що він взяв?
Ну давайте вже швидше, бо я зараз не розумію, що відбувається.
Да. Давайте ще раз.
Славік, ну що ти?
Ще.
Я розумію, що тобі зараз софіти потрібні. Зачекай.
Які софіти?
А.
До чого тут софіти?
Оце.
Та ці пізнаються, це ківі.
Ківі?
Ось, ось, друзі, дивіться, що я дала. От скажете, це ківі чи не ківі? От пишіть нам на Фейсбук сторіночку «Ранкові курасани».
Яке це ківі?
Ківі, навіть воно не схоже геть на ківі.
нуль шістдесят сім, двісті п'ятнадцять, шістдесят шість, шістдесят шість.
Кажеш, будеш сьогодні голодний.
До
Так, далі.
Друзі, подивіться, ось зараз що буде Валерій пробувати.
речі, жінки можуть влаштувати чоловікам теж такий сніданок, сліпу. Пихайте від до їх рота все, що завгодно, яку їдло, яке
Гарненькі такі шматочки, дивись, соковиті.
Ліна, давай, давай.
завгодно.
Шановні жінки, я не раджу вам влаштовувати вашим чоловікам такий сніданок, тому що уявляю, що вони вам тоді влаштують.
Я вже, я вже хочу з'їсти. Давай.
Так.
Так.
Які емоції?
А, а, це, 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 це.
Ну що?
Один, два, три.
Та я знаю, знаю.
Все, не, не знаєш.
Все, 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 не знаю.
Давай далі.
Ой, йо.
Голодний будеш сьогодні, Валерка. Ой, Ліна, Ліна тебе не врятує сьогодні.
Да.
Давай.
Ого. Здорове.
Друзі, подивіться. Таке воно смачне,
Ну.
Яєчко.
таке воно смачненьке, я навіть сама б його з'їла.
Почекайте, а що це?
Що ти? А ну так давай, розкушуй.
Ну що?
Гарненько розкушуй.
О!
Так, а Славко щось там вже очки привідкрив, ні, наче?
Це мармелад, Ліна.
Ні. Ліна, Ліна, перевір, перевір, будь ласка.
Ліна, мармелад.
Мармелад?
Друзі.
Я вже забув.
Не мармелад.
Ні.
Не мармелад.
Будеш, Валерка, сьогодні, о, голодний.
Все, Славік, зараз підходимо до тебе.
Палички будеш їсти. Паличками будеш одними їсти.
Фу, щось завоняло.
Нічого. Давайте далі.
Ліна, роби млинець для Валерія.
Чуєш, мені здається, у вас щось там пропало, бо смердить.
Нарешті, нарешті.
Слухай, а ми для тебе підбирали найкращі,
Зараз ти
Реально
найсвіжіші
подивишся, що ти не
смердить щось
продукти.
вгадав.
сильно.
Ні, ні, нічого, Славік, нічого.
Хочеш це зробити?
Ти, ти
Щось
Зараз
розумієш, в цьому житті
пропало.
будемо з тобою вдвох робити млинець.
потрібно дуже багато пройти, щоб досягнути успіху.
Дивись, що ти пробував.
Ух ти, а що я про...
Валера, а ти теж з защіпленим носом це?
Так. Так, Славік, повністю защіпленим носом.
Славік, Славік, давай, давай. Ліна, перевір, будь ласка, герметичність пов'язки.
Що це є? Що, чиї це очі я жер, ребята?
Так, давай.
Ви що, здуріли?
Герметичність пов'язки, дійсно таки правильне. От таке твердження могла сказати тільки
І ти їх не вгадав. Зараз буде млинець робити.
А що я не вгадав ще?
блондинка.
А, я не вгадав ананас.
Ізюмчик не вгадав ти.
Все, все, защіплюй.
Ананас не вгадав.
Не вгадав, що це?
Защіплюю.
Так, будь ласка.
Абрикос? Що?
МММ тільки вгадав.
Угу. Ого.
Ліночка, перевіриш чи ні? Перевір, Славік. Якісь знаки йому покажи нехороші.
Так, е, давай я перевірю.
Китайські, китайські.
Ліна, він все бачить.
Бачиш? Ти бачиш?
Ні, не бачу.
А він і не чує навіть. Не бачить. Все, далі. Поїхали далі.
Ну що, е, я зараз запрошую наших глядачів на це дивитися не дуже...
Дивіться, друзі, подивіться. Подивіться, яка краса.
е, Дуже, дуже гарно.
Бачите мене? Прям.
Ліночка, все показують, все показують, сонечко, заспокойся.
А, йолки-палки.
Так, бачите, е, Славік, а тепер
А.
Відкривай ротик.
відч, відчиняй, як співав е, Харчишин, відчиняй свого рота і їж.
А.
Давайте
Вгадуй.
Не бійся, їж.
зразу все.
Що ти травою людини хочеш? Що це таке?
Один, два,
Зараз я скажу вам. Чекайте.
Славік, воно хоч смачне чи ні?
три. Не вгадав все.
Ні, це якийсь морепродукт.
Ліна, Ліна, ну чекай, чекай.
Це якийсь морепродукт, зачекайте.
Так, який? Який? Давай.
Це якась кальмар чи креветка, що таке?
Кальмар чи креветка? Кальмар не, чи креветка не підходить. О, останній варіант. Що це було?
А, кальмар.
Кальмар?
Чи...
Неправильно.
Валь, а ти такий щасливий.
Ну, слава Богу, воно не смачне.
Так, наступне, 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 наступне.
Нехай Юля визначає. Друзі, по -по -по давайте, дивіться.
Так, так, так. Так, все є, Ліночка, Ліночка, дивіться, дивись, дивись.
Показують. Я ж переживаю, що все було видно.
Ану, відкриваємо ротик.
Ну, чекай, попередньо прожую. Ну, ти мені менше шматочки давай, добре? Бо це ж не можна.
Може, йому треба було слюнявчик повісити.
Самі слюнявчик повісь.
Ні, Славік, ти просто закапався сильно. Рубашка з костюмером.
Ліночка, так, дай, будь ласка, серветочку.
Сюди можна це викинути, бо воно таке
На, давай сюди.
Ой!
гидотне.
Я допоможу.
Слава Богу, що я не вгадав.
Давайте сюди тарілочку.
Та не показуй.
Давай другим йому ходом.
Давай.
Ось тарілочку.
Дуже смішно, Валера. Дуже за сніданком. Зараз люди сидять перед телевізором і як їм смачно.
Що там Славік сказав дуже, дуже мало, мало, мало потрібно.
Давайте далі.
Відкрий, ну, ну що, ну розкривай рота, хоч сильніше. Так.
Це морква. Морква по-корейськи.
Юху!
Молодець!
Вгадав!
Ліночка.
О, молодець, Славко, дійсно.
Так. Так, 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 так.
Я
Ой.
Так.
Ой, сьогодні, Славік, в тебе одні делікатеси.
запам'ятовую.
Так, я розумію. Так.
Можна? Можна? О, вуста медовими.
Якась ковбаска.
Яка ковбаска?
Докторська. Докторська ковбаска.
Що вона зроблена?
А, точ, а, точні, а точніше, Славік.
Бумажна чи картонна?
Докторська ковбаска?
Докторська ковбаска.
Ну, я не знаю, якого виробника ви брали. Якщо поганого, то бумажна.
Дайте йому запити, хай зап'є, трошки буде легше.
Ну,
Буде більше визначати.
Що, не, не вгадав?
Валера, а, а ти бачиш, Славік нормально запити.
Дайте запити.
Ти, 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 ти розумієш, що він тобі пропонував? Ти щойно спробував соняшникову олію. Дайте водички, будь ласка, Славіку.
Славко, дай тобі олійки.
Яку соняшникову олію? Ви якийсь кубик дали.
Моркву вгадав?
Так, ти вгадав, все нормально.
Вгадав? О, бачите?
Так, вгадав, молодець.
Так.
Ану, відчиняй. Відчиняй.
Чи ні? Я стою на порозі.
Це якийсь грибок.
Грибок?
Маринований гриб.
Баредований гриб.
Маринований гриб.
Це правильна відповідь.
Ліна, Славік бачить, Юля, ну
Є?
Я ніфіга не бачу.
не бачиш, да?
Оце вгадав?
Вгадав.
Вгадав.
Так, далі.
Так, і останнє. Останнє.
Я не відчуваю смаку і не відчуваю запаху зараз в даний момент чомусь, я не розумію чому. Але я відчуваю текстуру, е, ну, е, текстуру е, страви.
Тому що ти відчуваєш текстуру, і текстура відчуває тебе.
Тому що в тебе прищепка на носі.
Розумієш?
Так.
Цю текстуру ти не відчуєш точно.
Вгадав?
Вгадав.
Це якась типу шинка або буженіна суха, типу сухе м'ясо.
Молодець, невірно! Невірно, неправильно. Ну неправильно, ну чого?
Ну, м'ясо ж.
Ну так я теж міг сказати, це фрукт, звісно, фрукт я міг сказати теж.
Ні, м'ясо. Який фрукт? Ні, це м'ясо, це якась, ну, е, чи варене якесь м'ясо, чи курочка, щось таке.
Е, чи
Юля, вісімнадцять спроб, так
Щось таке.
кура.
Конкретно,
нечесно.
Курочка, щось таке сухе,
Курочка.
конкретно давай, давай конкретно.
відварене, якесь відварене м'ясо, я не знаю яке.
Курочка, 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 все.
Курочка.
Знімай свої
Відварене м'ясо.
Славко, тобі пощастило, я
окови, знімай.
Можна це, да?
хочу сказати.
Слухайте, Валера, я тобі
Ой.
Я.
хочу сказати, не дивлячись на тебе, що, не дивлячись на те, що в тебе супротивник молодший,
Ну, бачите, морепродукт. Морепродукт, дійсно, я сказав, тільки з кальмари.
не кальмари.
Слава Богу, що не вгадав. Ну таке гидке.
Гидке?
Гидке взагалі.
Та ти вже не доїв.
Валерчик, це тобі.
Я звик просто їсти вишукану їжу, а ви мені пихали всякі ем енд емси. Ой.
Ой-ой-ой.
І всякі.
Не...
Ліночка, тільки не треба отак напхати. Можна я собі сам зроблю? Дякую тобі.
Слухайте, ну тобі допомогло що?
Я можу тебе покормити, на, тримай.
Мені допомогло, знаєш тобі що? Ні, не треба мені.
Тобі так
Це,
Слайк.
гарно.
це не млинець, це шаурма.
Це
Ай-яй-яй-яй-яй!
Слайк, вони мене годували цим, бачиш?
млинець.
Відмовляєшся.
<laughs>
Ти, ти
На.
Дивись, який, диви, які
подивися, як дитина для тебе
Ні, Валера, дякую тобі.
інгредієнти смачні.
старалася.
На, тримай, Валера.
Я ж старалася для тебе, щоб ти спробував.
Я хочу
Спробуй.
Своє...
помінятися з тобою.
З моїх
Давай.
Ні, не треба.
рук. З моїх...
Ні, Ліночка, будь ласка, шаурму їж сама.
Хочеш я? Хочеш я вкушу, а потім ти.
Будь ласка, іди і кусай.
Ми же ж колеги, ми маємо, ми маємо взаємозв'язок мати.
Ліна, я тебе прошу. Ліна, тобі легше, знаєш, застрелитися, аніж сперечатися.
Давай, ну давай вкусиш
З тобою.
А у нас такого варіанту
і я, будь ласка, один раз.
Ліна, я тебе Христом Богом прошу.
немає.
Не хочеш, не треба. Що тобі треба заставляти? Я ж дівчина
Ліна.
От.
все-таки.
Подивіться, друзі, отакий млинець приготувала Ліна.
На здоров'ячка.
І вона дивується, чому від неї пішов хлопець, адже вона так смачно готує.
А я не казала, що від мене пішов хлопець.
Як це ти казала?
Ні.
До неї четверо прийшли сьогодні, чекали під студією.
Не казала.
А, тобто його й не було.
Ось такий, ось, ось такий млинець.
Один пішов, четверо прийшло.
Ось.
Ти розумієш, вона нічого не втратила.
Друзі, подивіться, який гарний.
Коли дівчина годує тебе жаб'ячими
Не хоче він їсти, подивіться.
Ліна, на, тримай.
очима, це на щастя, на здоров'я і до нових
Це тобі, до речі, і треба ще взяти
До
прихильників.
одну другу паличку, щоб з'їсти млинець.
речі, а чому ти не вгадав очі?
А я не знав, що це таке.
Твої зелені очі.
Я, я не знав, що це за очі були, серйозно. Можна я курочки поїм?
Можна, курочки. Ну, хлопці, хлопці, а давайте поговоримо про те, що е, конкретно...
Поїж, Валера, курочка, а я з'їм ковбаски. Соєвої.
Е, гово...
Для чого це потрібно?
Ні, ну говорять, що все-таки інтуїція, вона присутня, що, шосте відчуття лише у жіночому варіанті.
Для...
У вашому е, чоловічому житті, нещасному, до нашої появи, е, е, скажіть, щось допомагало вам якась інтуїція або чуйка, говорять, є?
Угу.
Валера, віддай, е, що скажеш?
Зараз Валера, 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 давай, давай, Валера,
Указкою. Валера, ви щось скажете?
Відповідає Валера.
Валера, Валера.
Мені зараз інтуїція моя так підказує, що Соломко як мінімум буде доцент, доцентом, доцентом.
Враховуючи...
Але яких наук, я не знаю.
Так.
Так, можливо, професором. Да. Що з Ліною Горбачник не остання сьогодні суперечка.
Тобто, серед...
Ні, інтуїція така річ, яка дійсно потрібна.
Тобто,
Я вважаю, що інту...
от не, от не знаю, що там говорить інтуїція Славіку, але те, що він сьогодні отримає, І дуже сильно, тому що я його не попереджала під час зустрічі і під час знайомства, що в мене дуже важка рука.
О!
Але я чомусь думаю, що я скористаюся нагодою.
Я можу віддати твої собі свою руку, забирай. Дивіться, я вважаю, що інтуїція – це таке саме третє око. Так, отак. Бачите? Ну серйозно, я не жартую. Ми народжуємося, ми народжуємося з від...
Тобто людина, яка має. От розумієте, друзі.
Зараз, Славко, почекай. Ми народжуємося з відкритим родничком. Це третє око, так зване.
Так. Mm.
Потім воно заростає. В тих, в кого воно заростає, не зовсім. Тобто є невеличкий отвір, два міліметри.
Так. Та я тепер зрозуміла.
Вони більш чутливі. От в жінок у вас є дірочка в голові, вона не зовсім заростає, тобто два міліметри. От дивися, от Юля Крапівіна, от Юля Крапівіна ре...
А я то думаю, що ж то за протяг такий в голові? Що ж воно так відбувається?
Друзі.
Є в деякі в грудях ростуть, є по два третіх ока, четвертий, п'ятий з'являється.
Валера, чекай. Я вам поясню. На думку Валери, людина, яка має інтуїцію, схожа, в принципі, на траглодіта. Ну, знаєш, в кого яка інтуїція? Я тобі скажу, що я, наприклад, в своєму житті дуже часто в прийнятті усіх абсолютно рішень завжди е- керуюся інтуїцією.
Та добре, хоч не на циклопа.
Тому що я абсолютно переконався, коли я не керуюся інтуїцією, я роблю, коли, знаєш, я логічно вибудовую все, я роблю помилкове рішення.
Слава, Слава. Давайте запитаємо у наших сьогоднішніх гостей у гурту Рейбен, чи є у них, чи знають вони, що таке інтуїція, чи є вона у них.
Так то ж, може, ти математику погано вчив? Що ти робиш?
Друзі,
Ви їли коли-небудь з планшета? Моя
Ой-ой-ой-ой.
вам слово.
інтуїція підказує, що це буде дуже смачно, смачно.